Христос Воскрес, дорога церква, слава Господу. Хотів би прочитати Слово Боже. Ми будемо мати деякі міркування. Я прочитаю з другого послання апостола Павла до Тимофія. Друге послання апостола Павла до Тимофія я буду читати з нового перекладу української, українською мовою. Перший розділ з дев'ятого вірша. Він спас нас і покликав нас святим покликанням не завдяки нашим ділам, а завдяки своєму наміру та благодаті, яку дав нам у Христі Ісусі до початку часів. Тепер же вона відкрилася через з'явлення нашого Спасителя Христа Ісуса, який знищив смерть і освітив життя та безсмертя доброю звісткою, для якої я був призначений проповідником, апостолом і вчителем язичників. Дорогі брати та сестри, дорога церква, велич Божого наміру. Я хотів би сьогодні е, тему таку освітити з Божою допомогою, щоб ми поміркували над Божим наміром. Ми звикли насправді слухати, чути і розмірковувати про, про Божу благодать, тобто те, як Божа любов проявилася на практиці, який Бог подарував, ну, такі дари, подарунки спасительні для людства, для кожної людини. Але дуже важливо пізнавати і розуміти того, хто володів певним наміром, наміром це зробити і нас обдарувати чимось. Намір, на російській мові намірення або волеіз'явлення, в різних перекладах по-різному це слово може перекладатись по своєму, ну, позначенню. Це план, це намір, це воля, це промисел. Всі вони дуже споріднені, ці слова, і вони відображають серце Бога, який дещо запланував. Він мав намір. Він його виношував в своїй сутності. І ми читаємо в Слові Божому, що він мав цей намір до початку часів.
До того, як світ опинився в реальності, як він з'явився, Бог мав намір. Він мав намір і він мав благодать. І далі вже ми читаємо, що він мав благодать. І потім, далі вже апостол Павло, він розкриває цю ідею, цю думку про те, що ця благодать, вона була виявлена, виявлена в останні часи через з'явлення або через висвітлення, через з'явлення Ісуса Христа. І ось саме, саме намір, саме намір, вважаю, дуже цікаво підкреслює серце Бога і фокусує мене особисто, щоб думати про Бога. Про Бога, який, ну, він думав. Він думав про це, він виношував цю думку, і в нього склався цей план, цей замисел. І потім, потім це вже явилося. Потім це вже явилося, це прекрасна Божа благодать, яка з'явилася в явленні Ісуса Христа. І ми маємо в Ісусі Христі ці благословення. Апостол Павло каже, що тепер же ця благодать, вона відкрилася через з'явлення нашого Спасителя Христа Ісуса. І прояв цієї любові, цього наміру, це знищена смерть, це освітлення життя та безсмертя доброю звісткою. Насправді, це тільки цей текст, він освітлює всю благодать Божу, яку Бог продемонстрував, яку Бог запропонував цьому пропащому грішному світу. Багато текстів Святого Письма кажуть про прощення, про викуплення людини, про зцілення духовне, про життя з Богом, з Божою благодаті, про життя з супроводом Духа Святого. І весь Новий Заповіт, він дуже багато і об'ємно він зображає для нас життя християнське і всі, всю Божу благодать, всі Божі подарунки. Але спершу Бог мав намір. Бог саме запланував для нас це. І я хочу, щоб ми подумали зараз просто реально про Бога, про Бога не той, який зробив нам подарунки, а про Бога, який має намір. І зараз у Бога є певні наміри стосовно нас, стосовно нашого хождіння, служіння, нашої долі.
Думка така, що важливіше, подарунок чи той, хто автор цього подарунка, хто його підготував, хто хоче його подарувати. І я, я розумію, що коли був маленьким, коли був дитиною, і батьки на день народження, на різні свята, на Новий рік дарували якісь речі цікаві, іграшки, подарунки різні. І я не задумувався над тим, що насправді зараз з, ну, з тим, яким я став, я розумію, що важливіше насправді це батьки, які дають цей подарунок, а не самі подарунки. Ну, іграшка, скільки їх було вже поламано мною особисто і занедбано, і так далі, і тому подібне. Але тоді я був маленьким, я не розумів, ну, чому вони це роблять, чому вони дають мені ці подарунки, чому вони так от хочуть, щоб людині різноманіття, дитині було, щоб їй цікаво було дитинство і так далі, і тому подібне. І тому що, тому що вони люблять своїх дітей. І Бог любить нас в своєму намірі, Він, Він любить нас і Він в своїй сутності, Він випромінював до нас любов. Ми навіть іще не розуміли цього, ми навіть іще не були створені, цей світ не був створений, а він уже палав любов'ю до свого майбутнього творіння, і він уже багато чого приготував для нас. Автор, головне автор, його сутність, його серце, його намір, його ось така природа, яка дещо особливе приготувала для кожної людини. Спочатку намір, потім втілення його. І це все вказує нам на красу, велич і на глибину, на глибину Бога і його сутності. Це все каже нам про те, що ми не завжди спроможні оцінювати того, хто нам дає ті, ті подарунки, і не завжди ми спроможні бути вдячними. Пам'ятаєте, насправді не так багато людей з десяти прокажених повернулися до вчителя, до, до Ісуса Христа, після того, як Він їх звільнив від прокази. Ну, їх було небагато. Насправді він був один, цей чоловік, і це був самарянин.
Апостол Павло у своєму листі до Єфесян, третій розділ, він залишив для нас такі слова, які нам нагадують про, про того, хто випромінює цю любов, хто має цей намір. Третій розділ, вісімнадцятий і дев'ятнадцятий вірші. Щоб ми були спроможні зрозуміти разом з усіма святими, якою є ширина і, і довжина, висота і глибина, і щоб могли пізнати любов Христа, яка виходить за межі розуміння, і були наповнені всією повнотою Бога. Насправді, це одне з найвеличніших таких покликань – насолоджуватися пізнанням Бога, ну, пізнавати Його, дізнаватись, який Він, Його серце, Його, його думки стосовно нас. Апостол Павло у своєму посланні до римлян у восьмому розділі він сказав про те, що в двадцять восьмому вірші, вісім двадцять вісім, ми знаємо, що все працює на добро тих, що люблять Бога і що покликані згідно з Його наміром. Ми покликані згідно з Його наміром, згідно з Його волі, згідно з Його планом. І насправді те, що Бог, який Він мав от, оцю волю, оце бажання втілити в історії людства, в історії планети Земля, це показує певну, знаєте, таємничість, таємничість цього подарунка. І апостол Павло нерідко він в деяких посланнях він згадує про таємницю, таємницю Христа. Зокрема, апостол Павло в своєму листі до Колосян, він розкриває певні сторони цієї таємниці. Таємничість. І ця, ця тайна, вона була розкрита при з'явленні Господа нашого Ісуса Христа, при проповіді апостола Павла, який її висвітлював, розкривав її в своїй проповіді. І тут, в цьому, в цих роздумах, Нам важливо зрозуміти, що нам, що нам в нашому практичному житті це може означати для нас. Ну, дуже воно теоретично звучить, ось Божий намір, Божа воля, Божий план десь до створіння світу, цього, до створення світу. Е, насправді мені це каже про те, е, ну, які у мене наміри, яка у мене воля, які у мої, мої бажання, про що я мрію. Божий намір, Божа воля, Божі мрії, вони були досконалі. Досконалі по відношенню всього цього світу і матеріального, і нематеріального. І іноді я просто роздумую про те, про що я мрію, іноді, які в мене бажання. І я кажу: Боже, ну пробач мені за те, що іноді мої мрії бувають такі жалюгідні, такі поверхневі, такі приземисті, такі земні. І хоча це не гріх мріяти, це не гріх бажати тих чи інших, ну, матеріальних речей, але якщо ми не, не набагато далі ми йдемо цих мрій, бажань, цих намірів, то це каже про, ну, каже про певну духовну убогість, про певні відсутність таких конкретних духовних орієнтирів, фокусів, напрямів. Проаналізую свої бажання, і я для себе написав таке домашнє завдання, ну, написати три своїх бажання. Напишіть три своїх бажання. Те, що спаде вам на думку, не треба намагатися бути духовним, е, отак, як є. От сходу написати три своїх бажання. Це буде десь характеризувати рівень стурбованості в нашому житті, це буде характеризувати десь те, хто ми є зараз. Можна більше цих бажань написати, ну, достатньо і трьох. Якщо ми прочитаємо ще раз, звернемо увагу на цей текст, який я прочитав, друге послання до Тимофія, то ми побачимо, що між Божим наміром і явленням Ісуса Христа пройшла ціла епоха, реально ціла епоха. І десь, ну і наприкінці цієї епохи ми побачимо земний шлях Господа нашого Ісуса Христа, Його страждання. І зараз, зараз ну, наше життя, можливо, я думаю, багатьох, в більшій, меншій мірі, ну, в нашому житті знаходяться певні обставини, певні труднощі, проблеми. І ну, вони гні-, можуть гнітити, ми можемо відчувати таку стурбованість, переживання, проблеми, біль.
Але Господь, Господь каже, що Він з нами, що Він з нами з самого початку. Ну, він, він реально він нас полюбив, і в своїй любові Він прийшов до нас. І наше життя, воно закінчується вічністю, воно закінчується воскресінням праведників і піднесенням церкви. Хотілося б прочитати один вислів, який залишив для нас Ейден Тозер, це впливовий богословський письменник і проповідник початку минулого століття, початку двадцятого століття. Воскресіння навчає нас тому, що ми не повинні довіряти тільки тому, що видиме. Безлисте дерево своїм виглядом каже, що другої весни не буде. Тіло в новій гробниці Йосипа, мабуть, означає кінець всього для Христа та його учнів. Млявий вигляд тіла щойно померлого вірянина передбачає вічну поразку. Але наскільки помилковим, помилковими є всі ці видимості? Дерево знову зацвіте, Христос воскрес на третій день згідно з Писанням. І християнин воскресне після Господнього голосу. Віра може дозволити собі прийняти видимість поразки, знаючи, що справжнього вірянина неможливо остаточно здолати. Брати та сестри, коли ми будемо наближатися до Господа, більше читаючи Слово Боже, частіше схиляючись до Бога в молитві, ми будемо приєднуватися до Його намірів, до Його серця. Бо насправді то справжнім мотивом і причиною, по якій людина може звертатися до Бога, це є, це є любов до Бога, любов до Його сутності, до Його серця, за те, який Він є. І тільки якщо ми звертаємося в нашому серці, в молитві до Бога, тому що у нас є питання, у нас є проблеми, і цим все обмежується, то бідні ми християни. Ми не любимо Бога, ми просто хочемо вирішувати наші питання, бо ми стурбовані. Нехай Бог допоможе нам мати довіру до Божого серця, довіру до Божих намірів і Його волі. Також нам важливо пізнавати Божий намір. Якщо ми почитаємо в контексті, апостол Павло Тимофію каже такі непрості речі.
Про те, щоб не соромитись. Не соромитись. Складно сказати, наскільки апостол Павло вбачав певні труднощі в житті молодого Тимофія стосовно мужності в проповіді, стосовно такої сміливості, відкритості, відваги в, ну, в його покликанні. Але він, ну, не, недвозначно, він нагадує йому про його дар, нагадує про Божу любов, якою Бог його любить. Нагадує і каже йому, щоб він не соромився свідчення Господа Ісуса Христа. І потім він каже про себе, що «але я не соромлюся того, хто, хто мене знайшов, бо я знаю, в кого повірив, і я впевнений, що він спроможний зберегти те, що я йому довірив до того дня». Ми не знаємо, в якій мірі апостол Павло розумів, він краще, звісно, розумів Тимофія, його, можливо, труднощі, переживання, але пізнання Бога, пізнання Його любові – це є ключем до того, щоб нам бути сміливими, щоб нам бути впевненими, щоб нам свідчити про Господа нашого Ісуса Христа. Ми будемо говорити про того, кого ми любимо, кого ми шукаємо, хто нам дорогоцінний, кому ми молимося, тому що ми любимо Його. Нехай Бог нас благословить мати ці роздуми в подальшому про велич Божих намірів. І ці, ці Божі наміри, вони продовжуються і для нас, і зараз, в нашому житті зараз, яке ми зараз проходимо. Нехай ім'я Боже буде прославлене. Амінь.